Безугла знову пробила дно. Цього разу вона заявила, що українські військові забагато заробляють. Та й так звані гробові, які отримують родичі загиблих, є надто великими. Мовляв, це призведе лише до інфляції в Україні. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. А сьогодні я не можу не відреагувати на черговий висер нардепки Мар'яни Безуглої, яка фактично позаздрила солдатським вдовам. І якщо це відео викликає у вас емоції, а тема надто емоційна, чи думки, обов'язково прокоментуйте його, напишіть, що ви про це думаєте. Ну і за можливості підтримайте канал підпискою, вподобайкою, поширте це відео, а також за можливості донатом на Patreoni чи долучайтесь до числа спонсорів. Цитата. Сподіваюсь, не права, проте вважаю, що підвищення виплат військовослужбовцям не на ще на сімдесят тисяч гривень – це про включення друкарського станка. Так що слідкуйте за курсом. Я і п'ятнадцять мільйонів, мільйонів виплат сім'ї загиблого вважаю надмірними. Є вже повно маніпуляцій з цього приводу, а пам'ятаєте, як ми в двадцять другому році сміялися щодо машини замість сина в Росії? Кінець цитати. Ось це е, воно, воно написало у себе в Фейсбуці, мовляв, турбується про загальне благополуччя, бо ж державі не витримати такого навантаження. Виявляється, ця особа, яка прийшла у парламент на суто популістських гаслах, тепер бореться з популізмом. Бо у нас, виявляється, росте дірка в бюджеті. І взагалі, цитата, цінності не в грошах, а в нормальному ставленні до людини у війську, справедливій мобілізації і національній ідеї. Виплати можна отримувати і через госуслуги, здавшись. Кінець цитати. Тобто я От цієї частини взагалі не зрозумів. На що саме натякає ця потвора, які госуслуги? Хто має здаватись і що означає цінності не в грошах? Просто хтось розуміє, на що воно натякає. Зрештою, Безугла, Безугла сама це розуміє? Якщо цінності не в грошах, то пощо самій Безуглій зарплата? Адже вона прийшла в політику не задля грошей, а задля прекрасної ідеї підтримки Володимира Зеленського. Тож нехай за цю ідею і працює, як і інші слуги народу. Ось вам вже одна стаття, на якій можна заощадити державні кошти. І не скажіть мені, що це популізм. Розберемося з госуслугами. Е, все ж таки, Безугла, як на мене, дуже грубо натякає, що військові, та й зрештою українці потенційні зрадники. Давайте так, якщо для українців військові – це частина українців, байдуже в який спосіб отримувати госуслуги, то значить ця потвора бачить у кожному потенційного зрадника. І є лише три праведні людини – Зеленський, Єрмак та Безугла. За Безуглою вся причина у тому, що хтось, хто саме невідомо, затягував півроку законом про мобілізацію. Ну, дійсно, вона не, не каже, хто затягував. І цей закон було прийнято винятково завдяки зусиллям Мар'яни Безуглої, яка, цитата, чуть не билась в комітеті за цей закон. Кінець цитати. Ну, за то слово «чуть» в українській мові немає, але це вже таке. А чия ж там більшість у тому комітеті? Не слуг випадково. А хто привів слуг до такої гучної перемоги? Ну і Безуглу теж. А чи не Зеленський випадково? То, перепрошую, то хто в цьому винуватий? Хто зробив, вніс там тисячі поправок до цього законопроекту? Хто? Але тепер ще один пасаж, який не можна упустити. Безугла порівнює українських вдов із рашистками. Мовляв, вони теж мріють про свою Ладу Каліну. Але в такому разі постає питання, а чи вважає Безугла українську війну справедливою?
Бо ж основний стимул українських вдов, які... Бо ж виходить за Безуглою, що основний стимул українських вдов, які втратили чоловіків, батьків та матерів, які втратили дітей, якийсь автомобіль, а не звільнення нашої України. Ну і на завершення, Безугла за освітою медика. І тривалий час вона працювала сімейним лікарем. Напевне, в медичному виші її вчили надавати першу медичну допомогу. Війна для медиків напередку – це перша медична допомога, невідкладна медична допомога. То може її місце не в безпечному парламенті, а на передку, де служить багато медиків. А може, я не говорю зараз про медичну палату. Вона все-таки не хірург, вона, сімей, вона сімейний лікар. Вона ніколи не мала справи з реальною е, будь-якими ушкодженнями, з травмами. І може, якщо вона хоча б місяць побуває не з інспекційною поїздкою, а з поїздкою як медик, як парамедик напередку, то у неї з'являться адекватні погляди на життя та війну. Дякую за перегляд. Все буде Україна!